Дуже багато відео бачив на Ютубі, в різних соцмережах стосовно цього намету, саме Frontier XD від компанії Fox. Стало цікаво його глянути. І оскільки маю можливість, то вирішив зробити розпаковку і зібрати її на камеру, глянути, як вона збирається, скільки це займає часу, і дуже цікаво глянути на ту якість, яку зараз нам пропонує компанія Fox. Чи залишилась та сама якість, яка була колись, побачимо, але бренд дуже знаменитий. В зібраному в коробці стані вона зараз складає 165 сантиметрів. Блін, немало, але побачимо, чи воно нівелюється, ця вся довжина, за рахунок того, як вона швидко і класно складається. Тож, погнали! Інструкція по тому, як складати цього намета і які є додаткові плюшки, які можна купувати до цього намету. Ну що, засікаємо час і побачимо, скільки це в мене займе з першого разу. Кілочки в такому, як завжди, мішку. Це, я так розумію, на кришу. Зараз будемо розбиратися. Стійки, які допоможуть витримати ураган, як кажуть. Сам намет з підлогою. Ну, що сказати, сама конструкція складання мені дуже до вподоби. В порівнянні зі звичайними Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири. І ось ще одна п'ята заховалася. Сама головна частина, весь механізм, задумка палатки ховається в такий чохол неопреновий. Він трошки м'якенький, тобто дає якийсь захист при перевезенні, щоб не зламати. Ну, а це вже розпаковка. Повторюю, що саме цей механізм дає змогу складати і розкладати палатку дуже легко і швидко, як вони обіцяють в своїх відеороликах. Так, ну що, зараз побачимо, треба бути бугайом, як Алі Хамідів, якого я, до речі, побачив, був цього намета, чи він нормально і зовсім легенько складається, як вони там в своїх відосиках показували. І ага, треба добряче підняти його і попрацювати. Ну, коротше, не зовсім вже все і легко, але у всякому випадку трохи швидше і вроді як зручніше, ніж збирати ракушки. Тепер залишилась, виходить, у нас оця штукенція. Раз. А ця два. І остання до щелчка три. Що, є. Ну, в принципі, він уже стоїть. Можна сказати, що так. Ну, чесно скажу, доволі таки не зовсім уже й погано. Так, шукаємо ремінь, щоб стягнути дві сторони. Оп. Це є. Тут не тільки кілочки. Тобто кілочки і шнурки розтяжки. Так розумію, на всяк випадок, якщо десь конкретний ураган. Так, ці резинки, так думаю, натягувати кришу. Зараз побачимо, розберемося. Ну і кілочки, як завжди, Що подобається в таких кілках? Коли саморез, оцей гвоздь, блін, як хочеш можна називати, коли металевий стержень проходить через весь пластик і зверху є шляпка, по якій можна забивати. Бо бувають такі інколи кілочки, що тут іде пластик, ти попадаєш на якусь таку, блін, грубу поверхню, де просто вбити нельзя, там щебінь, глина. Ти починаєш забивати, забивати і в кінцевому просто розбиваєш пластик. А тут все-таки б'єш не по пластику, а по металу. Запишемо в плюс. Не знаю, як для вас, але для мене це немаловажно. Здавалось би, багато кілочків, але всі їх можна використовувати. Частина йде на самого намета, на частину можна для розпорок, щоб можна було натягнути, а частину для цих от резинок. Спочатку думав, що вони йдуть на кришу, а потім згадав, що тут по-класному можна відчиняти вікна для провітрювання, навіть якщо йде дощ. Зараз покажу як. Ну ось на прикладі, йде дощ, але ми хочемо трохи, щоб провітрювався намет. Можна ще цю резинку вставляємо сюди. З ліпучки відклеюємо, ставимо кілочок і вуаля. Повітря поступає в намет нормально, дощ іде, обтікає, і всередині все сухо, і немає вологості, і не з'являється конденсат. Тобто все ж таки намет всередині трохи буде дихати повітрям. Тут от у нас знов таки ліпучки для вудлища. Ну, люди, come on, уже 21 сторіччя, вже на, якщо не помиляюсь, на трекерівських та на авідовських наметах ідуть оці на магнітах. Туди заховали магніт, сюди заховали магніт, і не потрібно це туди-сюди його клеїть. Мало того, буває таке, ставиш вудлище, там нитка, жилка, все, що хочеш, воно це все шкрябається об ці ліпучки. Як на мене, це мінус. Ну, але все ж таки, хоч якісь є, але, ну, блін, можна вже було сюди поставити магніти. І було б класно і чудово. Ну і оці отвіри, я так розумію, у нас ідуть під розтяжки, щоб можна було розтягнути намета, якщо прям ураган-ураган, щоб він уже стояв на всі 100.
Як вияснилось, в цьому мішочку не криша, а двері. Двері упаковані окремо і мають чисто москітку, можна повісити. Тобто нема вже такого, що на одних дверях і пленка, і москітка, і звичайні двері, і все по окремості просто відкриваєш, і знизу тоді виходить скрутка така якась здорова. Тобто тут окремо вішаєш або москітну сітку, або пленку прозору, плівку, прозору плівку, або просто звичайні двері. Зараз трошки жарковато, вже тече, то повісимо москітну сітку, щоб глянути, як вона провітрюється і що з цього буде. Виходить такий прикол, що тут аж 4 бігунка на блискавках. Тобто можна відкрити отак, от, щоб воно висіло. Це якщо там якісь двері, да, щоб не забивало знизу, ти все бачив. Москітну ж сітку так сенсу немає робити. Але сам факт того, що я глянув, що на всіх йде 4 бігунка, щоб можна було зробити або так, або ось так і скрутити його нагору. Тоже прикольне рішення. В цьому чехлу йдуть стойки штормові, мабуть, правильно так буде назвати, які вставляються, точніше не вставляються, а прикручуються на передню частину дверей. Зараз покажу. Такі болти, туди вкручуються ці стойки. Таким чином виходить так, що вітер, коли буде дуть ззаду, то він не буде складати палатку наперед. І там з тієї сторони кілочки підтримують, а з цієї сторони ці штормові стойки тримають палатку. І вона має бути більш стабільна. Спочатку я вставляв, назвемо це так, карманом цю стійку, але тут є ліпучка. Тобто можна... Для чого вона? Я так розумію, по-перше, можна не обов'язково вставляти, а просто потім на ліпучки натягнути і закрити. А друге, якщо хочеш відкрити оцю всю передню панель, а стійки, щоб залишились, ти собі ліпучку відриваєш І відстягуєш на блискавці цю всю передню панель. Тоже прикольно і непогано. Ну що, зараз пропоную кинути підлогу і глянути, як вона виглядає. Чесно скажу, що по товщині хотілося б, щоб тканина була товще і краще, бо ми по їй човгаємо, розкладушки, сумки. Ну, реально, мабуть, більше все-таки ми юзаємо і використовуємо саме підлогу, аніж сам намет. Тому такий невеличкий мінус має ж бути в якихось таких речах. Фух. Темно, звісно, в палатці нормально. Це вже говорить про якусь, скажімо так, плотність і витривалість до дощу. Бо зараз бачу, блін, декілька таких наметів дуже цікавих. Розкладуєш його, заходиш всередину, там як днем. Ну, просто вона просвічується вся. І, можливо, навіть хотілося б, да, коли там жара в якийсь тіньочок заховатися. Тут, благо, вікон стільки, що можна відкрити, тут сквозняк буде гуляти. Тобто вона не буде нагріватися, але тим не менш ти сидиш в тіньочку, бо нормальна плотність тканини. Прикольно. По підлозі. Склав, прив'язав усе. Зараз показую по підлозі. Склав, прив'язав. Дуже сподіваюся, що буде видно, бо реально темінь. Підлога. Вона не пристягується нічого. Ну, точніше, пристягується тільки ось на таких пластикових карабінчиках. Ось, бачите, які вони. І, тобто, застягується і все. Що подобалось у ProLogic, якого я ще використовував минулий сезон, там підлога була на блискавці. Це для мене було важливо, оскільки, як я вже казав, інколи катаються зі мною діти, дівчата бояться, блін, букашок, павучків, черв'ячків, всього, і коли на блискавці застігнув, то вже точно нічого не залізе. Тут така підлога. Але судячи по кріпленням, які тут є, то треба глянути буде ще інструкцію, то я так розумію, що можна ще придбати внутрішній кокон, так називаємо, повністю з москітної сітки, з цільним дном, який вставляєш і взагалі нічого не залізе. Ну, якось так. І ще по підлозі показую цю штуку, те, що підлога отак от відкривається.
Можна закрити все на ліпучках і все. А можна відкрити. Коли йде дощ, коли вискакуєш на вулицю на покльовку, а в тебе тапочки стоять десь на вулиці, то якось не сильно прикольно. Чи мокнуть, ще що-небудь. Тобто ти можеш прям в грязюці зайти всередину палатки, розбутися, поставити свої тапці, ботинки, що хочеш, на цю частину. Да, вона буде грязна, але це все-таки дно палатки. Потім десь там уже просохло, чи збираєшся, вимив, відкинув її, склав, протер і усе. Тобто ці новшества в палатках, вони все ж таки хтось робить трошки думаючи. Не знаю, хто саме придумав таку штуку, але молодці. Зараз пропоную закинути ліжко в намет всередину і глянути, наскільки вистачає всередині місця. Що сказати, це стандартна кровать. Одна влазить чотенько. Дві вже так от не стане просто аж ніяк. Просто ніяк. Через те це все-таки більш намет такий для, як я вже сказав, одиноких вовків. Що ще сподобалось, так це те, що оці москітні сітки, вони відчиняються повністю, відчиняються зсередини. Можна відкрити повністю на провітрювання раз. І по-друге, якщо там починається якийсь дощ чи ще що-небудь, тобі не потрібно вибігати на вулицю, щоб позачиняти вікна. Відкрив москітну сітку, зачинив нормальне вікно. Опа. Даже можна це лежачи робити. Зачинив собі, і все, і в тебе вже вікна зачинені, і дощ не капає. Такий маленький прикольчик, але функціонально і допомагає. Зате для одного місця вистачає, щоб розкласти всі свої чемодани і поставити камеру, щоб можна було трохи поспілкуватися і щось цікаве розказати. Тож, можливо, ви будете бачити мене на рибалках уже в цьому наметі. Зараз ще побачу, поскладую його, скільки часу займе на його складання обратно, і подумаю. Із того, що зараз бачу, да, ретріт, той, який в мене колись був, там ткань була така, що знаю, що хлопці до сих пір її юзають, використовують, і там питань нема ніяких. Єдине було питання, це самому двохмісний ретріт на дві особи, це було скласти дуже важко, але зато там всередині було, блін, хоч дискотеки устраює.
Тут, на жаль, хоч вона і називається XD, якоби збільшеного розміру, проте на одного тут буде дуже комфортно. Вдвох, хіба що, знаєте, як брати той здоровий матрас надувний і один намет чисто під майстерню, а в іншому спати, якщо там вдвох, ну це опять-таки вдвох це з сім'єю, а не з кумом в обнімку <laughs> на одному матрасі. Хоча хто як рибалить. Тож таке, друзі, сподіваюсь, було цікаво такий огляд. Якщо є якісь побажання стосовно оглядів, ви маєте щось, якісь снасті чи спорядження, які вас цікавлять і хотіли побачити огляд, пишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, щось знайду і зможу зробити огляд. Тож, сподіваюсь, потом стікаю не даремно. Будь ласка, лайки, коментарі. Побачимось. Ну і зараз попробую його швиденько скласти. Бо, як ми знаємо, після риболовлі це сама нудна і сама складна робота – складати намет, складати свої речі після риболовлі. І мені цікаво, скільки це займе часу. Погнали!